Магнітола однодінова з екранчиком 4 дюйми 4229. Все дуже, магнітолка дуже простенька, все дуже просто під'єднується. В комплекті йде магнітолка, дроти під роз'ємчики. Дроти йдуть, роз'єми йдуть два. Один під динаміки, один під живлення. Підживлення чорний, жовтий, червоний проводи — це на живлення, а рожевий провід — це на під'єднання, на керування камерою заднього виду. Так, під'єднуємо. Тут йде запобіжник, йдуть виходи, входи під AUX, тобто від зовнішнього джерела, вхід під камеру заднього виходу і вихід під монітор задній. Так, зараз під'єднуємо. Червоний і чорний. Щоб не коротнуло, обережно. Ах, да. Ще в комплекті йде пульт дистанційного керування, котрий з кріпленнями під кермо, тобто його можна кріпити на кермі. Так, вмикаємо. Все, пішло завантаження. Все швиденько, ось він ввімкнувся. Тобто одразу йде радіо або вхід AUX. Також під'єднується по Bluetooth, тобто можна дзвінки отримувати по Bluetooth. От зараз камера заднього виду. Перевіримо.
Під'єднуємо, подаємо таку жабки. І ось ми бачимо, з камери заднього виду вже все працює. Також от натисканням кнопки можна регулювати баси, верхи, баланс, регулювання яскравості, тону, ну, тобто всі регулювання. Так, ще, щоб знайти в налаштування, треба два рази натиснути кнопку 6 і входити в налаштування. Наприклад, ось так от. Плюс може відігравати музику або відео, котру ви запишете на своїй флешці. Ось так от. Раз. І пішло відображення відео. І плюс, якщо бажаєте, то можна, щоб відео відображалось на зовнішньому моніторі. Тобто зовнішній монітор під'єднуєте живлення, і тут кнопка 3, перехід на зовнішній монітор. І у вас відео піде по зовнішньому монітору. Тобто, наприклад, можете пасажирам вивести монітор, щоб вони передивлялися. Ось так все просто. Все зручно дуже і дуже просто. Тобто все, і телефон об'єднується, і відео можете передивлятись. Ну, тобто все в повному обсязі. Можете передивлятись як самі на моніторі, так можете і вивести на когось. Підсвічування тут міняється, але в налаштуваннях ви можете обрати той колір, котрий вам більше подобається. Все, перемикання режимів.
Все працює, все нормально. Дуже зручний, дуже простий і недорогий прилад. Ось так все працює.